Як впливає самооцінка на стан людини?
Зараз покажу на прикладі. Подумайте про те, що я нікчемна. От просто я нікчемна. А тепер я класна. От прокрутіть думку, я класна. От коли ми думаємо, я нікчемна, в нас зжимається тіло, да, нам хочеться закритись від світу, від людей, від всього. Тобто я нікчемна, воно прямо на тілі відображається, ми зжимаємось. Я класна. Що відбувається? Розправляються плечі, ми відкриті, так, ми готові приймати, ми готові давати, ми відкриті до світу. Ось елементарний приклад.
Чи всі проблеми з дитинства?
Ну, насправді ні, не всі проблеми з дитинства, деякі проблеми у нас з'являються вже в дорослому віці. Але так, з дитинства багато що тягнеться, тому що там закладається наша особистість, там ми записуємо в себе всі програми, які потім впливають на наше життя. І також все ж залежить не тільки від того, що відбувається, а від нашої нервової системи і від того, як ми, як діти, реагуємо, сприймаємо те, що відбувається. Тому що, наприклад, є люди, які жили не дуже приємних сім'ях, але вони не настільки ранені, да, травмовані, як інші, які жили, наприклад, навіть в менш таких поганих сім'ях. Все залежить також і від нашого сприйняття, але це не значить, що тепер ми, знаєте, кажемо, неважливо, що там було, важливо, але ми несемо також відповідальність і ми пропрацьовуємо себе, щоб вийти з того стану, в який ми попали.
Чи все можна вирішити?
Насправді не все можна вирішити, але можна зробити так, щоб, маючи оте, що не вирішується, при цьому жити комфор... не комфортно, а щасливо, жити щасливо і повноцінно при тих ситуаціях, які є.
Чи може психолог змінити людину?
У психолога немає, знаєте, такого завдання змінити людину. Дивіться, комунікує з цим світом, да, з друзями і просто там ситуаціями, читаючи якусь літературу, дивлячись фільми, ми вже змінюємося. Тому що в нас формуються нові нейронні зв'язки від літератури, від спілкування, якусь думку ми подумали, і вже формуються нові нейронні зв'язки, або усилюються ті, що були, якісь там відмирають. Ми змінюємося кожного дня. Тобто хтось може усилюватись в тих деструктивних установках, вони змінюються. Ми всі реально змінюємося, навіть якщо нічого не робимо, ми просто посилюємо те, що в нас є. Тому, звісно, від комунікації з психологом людина змінюється, і психолог і робить все для того, щоб допомогти людині, але точно не то, що психолог змінює людину. Людина зміниться, якщо вона хоче, але як я і казала, що вона все одно зміниться, навіть якщо вона не хоче, вона просто буде усилюватись в своїх тих установках. Як я говорила, що якщо психіка щось робить, це не просто так, є причина. І є причина, чого є та картинка в голові.
Да? Треба розібратись, а чому мій мозок включає мені цю картинку. І якщо людина не може поки розібратися, то і не може піти до психолога, то є такий метод переключення. Переключіть канал. Тому що мозок не може крутити дві картинки одночасно. Він або крутить цю, або ту, на що ви її, його мозок переключили. Але, звісно, треба розібратися. Нема сенсу постійно переключатися, і це не всім вдається, да? Бо буває, мозок все одно сфокусований на тій картинці. Треба розібратися, чому мозок показує цю картинку, є причина.
Як навчитися розслаблятися?
Ну, треба спочатку зрозуміти, а чому ти напружений? Яка причина твого напруження? Якщо це думки в голові, як знаєте, буває такий стан, що ти вже такий виснажений і хочеш спати, але не можеш заснути, тому що мозок щось там крутить. І от якщо це думки в голові, мозок щось крутить, то можна, наприклад, скачати собі такий додаток про дихання. Там є різні, наприклад, такі вправи на розслаблення, і на бадьорість, там, ну, про різне. І, от, наприклад, включити ось ту про розслаблення і подихати за допомогою того додатку, щоб розслабити свій мозок. Послухати щось, може, якусь спокійну музику, зайнятися спортом, якщо ви напружені, да, тому що це стрес виганяє з нашого тіла, сходити на масаж. Тобто треба спочатку зрозуміти, чому ти напружений, а потім підібрати інструменти, які тобі допоможуть розслабитися.
Як бути в гармонії з собою?
Щоб бути в гармонії з собою, треба почати себе розуміти, чого ти щось робиш, чого ти не робиш, да? Тому що, знаєте, як кажуть, як полюбити себе? Оце щось і схоже і про це гармонія, полюбити себе. Можна полюбити себе, якщо ти себе знаєш, коли ти розумієш себе. Це як, знаєте, як ми стаємо таки більш розположені до людини, коли ми знаємо її історію. Так не просто, що ці всі шоу розказують історію людини, як вона важко до чого йшла, там, про її мрії і так далі, тому що вони закохують глядачів цього персонажа. Нам так само треба зрозуміти, а чому ми так реагуємо, чому ти зараз так зробила. І це не з тим осудженням, чому ти зараз так зробила, а зробити, зрозуміти мотивацію, бо може в тобі щось болить, так? Може щось недолюблене в тобі, тому ти так себе ведеш. І коли ти починаєш себе розуміти, ти вже до себе розполагаєшся, ти свій друг. І, і потім ти, коли себе розумієш, коли ти з собою дружиш, ти шукаєш інструменти, які тобі допоможуть прийти в гармонію. Яка стала ситуація, ти розумієш, що ти нервуєш, ти знаєш інструменти, ти приміняєш інструменти, які допомагають тобі прийти в такий спокійний стан. Тому щоб відчувати гармонію, бути в гармонії, треба спочатку порозумітися з собою і вивчити якісь інструменти, які діючі для нас.
З чого починати день?
Все залежить від того, який ви хочете отримати результат. Якщо ви хочете зарядити себе на новий день, то, звісно, бажано прокинутися більш раніше, щоб спокійно, наприклад, помолитися чи поїсти, може зайнятися якимись вправами фізичними, та, щоб зарядити себе, щоб так спокійненько потім піти на роботу, зайнятися своїми справами. Якщо вам, в принципі, не важливо зарядити себе на новий день і так піде, то ви можете прокинутися, знаєте, коли у вас залишилось п'ятнадцять хвилин, швиденько щось на ходу з'їсти і зайнятися фізичними вправами, це коли ви будете бігти до маршрутки чи в метро, чи з машини бігом на роботу. Все залежить від того, чого ви хочете. Від цього і ви будете відштовхуватись, як починати свій день.
Самоствердження за рахунок інших. Як зрозуміти, що за рахунок мене хтось самостверджується?
Все дуже просто. Якщо вас принижують, знецінюють вас, ваші знання, ваші вміння, ваші якісь здобутки, то значить людина самостверджується. Як я вже говорила, ми нічого не робимо просто так. Людина, коли вас принижує, значить вона робить собі добре. А що, як їй буде добре від того, що вона вас принизила? Вона самоствердилась. А я класна, я краща за тебе. Їй це важливо. Тому ось так вона робить. Якщо ви бачите, що хтось це робить, значить вона, людина ця хоче ствердитись за рахунок вас. Коли, насправді, коли ми стаємо такою більш за себе, то ці люди десь пропадають. От ти навіть їх не відганяєш, вони самі, їм вже не цікаво з тобою, вже ж не попитаєшся твоїми емоціями.
Патологічні брехуни. Чому люди брешуть?
Нічого не буває просто так. І коли людина бреше, вона думає, що так вона отримує більше користі, ніж коли вона скаже правду. Так буде більше в неї плюшок, може вона отримає те, чого вона хоче. І дуже часто, коли люди, знаєте, так постійно брешуть, вони вже навіть нелогічні стають, вони не помічають, що їхня брехня їм ніяк не допомагає. І ця психіка настільки звикає от брехати, що бреше, бреше людина, що для неї сказати правду – це вже ломка. От просто настільки мозок перенастроївся. Тому людям дуже важко з цього виходити, їм навіть як страшно, знаєте, як здається, він щас помре, якщо він скаже правду. Ось так.
Чим небезпечна низька самооцінка?
По-перше, люди з низькою самооцінкою не можуть відчувати внутрішній спокій, тому що на фоні в них завжди якась тривога. І хочу, щоб розуміли, що самооцінка в різних сферах в нас може бути різна. Наприклад, я можу думати, що я класний спеціаліст, але бути низької самооцінки про себе як про жінку, тому що я буду погоджуватися на жахливі відносини, бо десь всередині я думаю, що я достойна саме такого відношення. Тому низька самооцінка небезпечна тим, що ти не проживеш те класне, щасливе життя, повноцінне життя, яке б ти, яке б ти міг прожити, якби в тебе була нормальна самооцінка.
Чи всіх може накрити депресивний стан?
Дивіться, депресія двох видів. Ендогенна – це депресія, яка спричинена генетикою, вона може проявитись у будь-якому віці, якщо є до цього предрозположеність, так таке слово. І екзогенна депресія – це викликана зовнішніми якимись подіями, ситуаціями. І ось, ось цей депресивний стан, екзогенна депресія, може бути, я вважаю, що у всіх людей, якщо вони себе туди загонять. Не просто так говорять, що депресія – це хвороба розумних людей, тому що вони настільки думками можуть себе загнати в цей стан, що потім зміниться і гормональний фон, і вже можна буде сказати, що в них депресія. Тому так, це моя думка. Я насправді я не досліджувала це, але дивлячись на людей і знаючи, як вони себе можуть заганяти, то вважаю, що так.
Чи впливає спосіб життя на емоційне здоров'я?
Звісно, впливає, тому що наша свідомість і наше тіло, вони взаємопов'язані і впливають один на одного. Наприклад, взяти таки, таку елементарну річ, як сон. Якщо ви не будете висипатись деякий період часу, це, звісно, відобразиться на вашому емоційному стані. Також взяти, якщо ви будете працювати, не будете відпочивати, це також скажеться на вашому емоційному стані. Харчування також впливає, спорт є він чи нема, це також впливає. Насправді зараз дуже багато інформації на цю тему є, якщо людям цікаво, вони можуть просто ввести в гуглі, як це все впливає, і ознайомитись.
Чому люди часто вдаються до маніпуляцій?
Як я говорила раніше, наша психіка, якщо щось робить, тобто ми, якщо щось робимо, то завжди є причина. І от люди думають, що маніпулює, вони можуть отримати те, що вони хочуть, тільки таким способом. Такі люди зазвичай не можуть прийняти чуже ні. Як ти не хочеш це робити? І тут включається маніпуляція. На чувство вини може так вдарити, що от, що ти така за людина, та ти мене не любиш, да? Щоб людина відчула вину і зробила те, що та людина хоче. Або там ти повинен це зробити, або можуть бути такі більш погрози якісь. Маніпуляції ж бувають різними. Просто наша відповідальність відловлювати, так, щоб не вестись на ці маніпуляції, дуже допоможе той списочок, який, про який я вже говорила, чому я щось роблю. Я роблю це, бо я хочу, і мені не лінь, чи насправді я роблю це, тому що я відчуваю провину, що я повинен це зробити. З цим треба розбиратися. Тобто відловлювати маніпуляції – це наша відповідальність. Людина відповідальна за те, що вона робить, але ми відповідальні за те, чи ведемось ми на це.
Чи можна позбутися дратівливості і гніву?
Дивіться, дратівливість і гнів – це сигнали для нас про щось, ці емоції сигналізують нам. Наприклад, про те, що стає щось, те, що відбувається, мені не подобається, я хочу, щоб це змінилось. До мене часто приходять клієнти з запитом пропрацювати свій гнів. І ми розбираємо ситуації, де в них проявляється гнів. Бо може в них якісь завищені очікування, вони собі щось придумали нереальне, і, звісно, так не може бути, і вони зляться. Або якщо в них нормальні, адекватні очікування, то я в них запитую, а чи можете повпливати на ту ситуацію, яка вас злить? Якщо так, то зробіть це. Без отих маніпуляцій, погроз, да, і так далі. Якщо це можна екологічно зробити. Якщо ви не можете повпливати, то подумайте, що ви можете зробити для себе, щоб нормально реагувати на цю ситуацію, щоб вона так не руйнувала вас. Розкажу елементарний приклад про себе. Коли почалась війна, я заходжу в супермаркет, а там ціни ростуть як скажені. І я відчула, що я починаю злитись. І потім я задаю собі питання, ти можеш якось повпливати на цю ситуацію? Ні, я не можу повпливати на те, які будуть ціни. Що я можу зробити для себе? Заробляти більше, да? Щоб, бо продукти мені треба будуть, тобто все одно я не зможу без них, тому мій вихід в той ситуації було заробляти більше, щоб мені було комфортно купувати ці продукти. Ситуації можуть бути різними, але ми ніколи не позбудемось дратівливості і гніву, і не треба це робити, це нормальні реакції, оце є, що реакція, але якщо тебе це заквашує, якщо це виходить за межі, шкодить іншим, оце треба пропрацьовувати. Тобто ми повинні брати відповідальність за свої реакції, так? Але ми повинні постійно і працювати, розуміти, чому, чому це в мене включилося, про що це сигналізує і як я можу змінити те, що відбувається.
Як вберегти своє психічне і емоційне здоров'я?
Ну, почати про нього піклуватися, вивчати якісь техніки для саморегуляції, як собі допомогти, якщо сталася якась ситуація, да, розуміти себе, як ми піклуємося про фізичне здоров'я, займаємося спортом, так і важливо займатися своїм емоційним і психологічним здоров'ям, або ходити до спеціаліста, читати літературу, розвиватися, одним словом.
До психологів звертаються тільки слабкі люди.
Як на мене, до психологів звертаються люди, яким не все рівно на своє життя. Так? Бо, може, вони й знають, як справитися, просто вони, як я казала раніше, цінують свій час. Вони знають, що з психологом вони пропрацюють щось набагато швидше, і вони хочуть жити максимально, знаєте, наповнено це життя, максимально щасливо. Тому признати, що в тебе є якась проблема, це вже сильно. Знаєте, якраз сила в тому, щоб признати то, який ти є, да, куди ти зайшов і що тобі треба допомога. Я дуже поважаю людей, які звертаються до спеціалістів, які шукають вихід, які розвиваються. Слабкі люди якраз не сильно беруть відповідальність за своє життя.
Чи може психолог допомогти за одну зустріч?
Насправді може. Я часто допомагаю за одну зустріч, але це все залежить від того, яка ситуація в людини. Нема сенсу все життя ходити до психолога. Я своїм клієнтам кажу, що слухай, моя задача ефективно тобі допомогти, максимально швидко тебе пропрацювати, щоб ти жив своє життя, а не постійно потребував мене. Тому є ситуації, які реально можна швидко пропрацювати. Просто деяким психологам це невигідно. От знаєте, до мене, чесно, часто приходять люди, які ходили до іншого психолога і каже, ну не допомогло. Та якась користь була, бо це як книжку прочитати, якусь користь ти все одно отримаєш. Але це все одно нема сенсу розтягувати. До мене прийшла, ми пропрацювали все, вона каже, я не знаю чому, але після зустрічі з вами мені стало набагато легше. І все, людина живе своє життя. Мені, звісно, це не так вигідно, да, тому що все, клієнт пропав. Але я дуже радію, кажу, я зацікавлена в тому, щоб допомогти людині якнайшвидше.